Вже є з нами на зв'язку Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Нацгвардії України «Рубіж». Пане Володимире, доброго вам ранку.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Якщо можете розповісти, де перебуваєте, розкажіть і розкажіть, яка у вас ситуація.
Наш підрозділ, наша бригада, четверта бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати задачі на східному напрямку і е, успішно виконує задачі, тобто ворог не просунувся, навпаки, отримує постійні наганяй, скажімо так, несе втрати, і наші дії доволі вдалі, тому що ворог, повторююсь, несе щодня втрати, вони помітні, вони відчутні для ворога, і це є там ефективне поєднання підрозділів, всіх підрозділів нашої бригади для того, щоб так чи інакше знищувати ворога і виганяти його з нашої землі.
Спитаюся, звичайно, як зараз погода змінилася на фронті, як воно впливає на характер бойових дій?
Погода завжди впливає на бойову ситуацію, тому що в перервах між боєзіткненнями погода, точніше, погода впливає на побут, і в перервах між боєзіткненнями це все є побут, тобто організація, перебування, умови для того, щоб знаходитися на передовій, на нулі. Це їх історія, в принципі, в тому числі впливає на них погода, і впливає погода також на логістику. Тому, звісно, ускладнюється, звісно, приносить складнощі. І ну, це, це є певна проблема в порівнянні з тим, як було влітку, але наші бійці, наші підрозділи, кожні герої, кожні солдати від ну, усіх родів військ, від там кулеметника, стрільця до гранатометника, артилериста, танкіста, вони роблять все можливе, незважаючи там на нелюдські погодні умови, які зараз охопили майже всю територію України. Розуміють, що треба виконувати задачі, і в першу чергу треба виганяти цих нелюдів. Тому в межах можливого, в межах тої логістики, яка є, в межах тих можливостей створюють умови для того, щоб продовжувати виконувати задачі, і це є по всій лінії фронту. Тобто зараз по факту два ворога. Один ворог – це який стріляє, який топчить нашу українську святу землю, а інший ворог – це погода, тому що вона так само дуже сильно впливає, дуже сильно дошкуляє.
Західні медіа пишуть про те, що росіяни постійно вдосконалюють свою, свої системи радіоелектронної боротьби, які знижують ефективність, наприклад, високоточних снарядів «Ескалібур», які були дуже важливою зброєю ще минулого року чи на початку цього року. Наскільки це справді стає перешкодою для артилерії української, яка використовує з супутниковим наведенням, наприклад, снаряди?
Ну, давайте так, я не хотів би в сильно публічній стороні обговорювати, сильно коментувати це питання, тому що є там питання, які не мають бути ну, для там публічності, все ж таки, тому що, але знову ж таки, бачив неодноразово застосування високоточних снарядів «Екскалібур», високоточних снарядів інших, які доволі успішно знищують ворожу техніку. Це є доволі така необхідна зброя, яка показує свою ефективність, свою результативність, і для цієї зброї, для цих снарядів є свої цілі. Дійсно, ворог активно, надзвичайно активно, і це ще з Радянського Союзу, з Радянської імперії, просувають школу радіоелектронної боротьби. Це направлено і проти безпілотників, і проти дронів, і проти кри-, проти крил, проти розвідки, в тому числі, якщо ми говоримо про якусь навігацію, то вони намагаються перебивати в тому числі і навігацію. Наскільки це успішно, я не хочу коментувати, але в будь-якому випадку я хотів би е, казати, що попри всі проблеми, які ви озвучили, е, цілі для, ці, для цих боєприпасів є, е, ці боєприпаси вражають ворожі цілі, неодноразово бачив це, і е, ворог несе втрати. Тому е, ми маємо чітко розуміти, що на війні не буває універсальної зброї, на війні не буває універсальних речей, які можуть просто, ну, от, врятувати, чи там, не знаю, от буде запорука, як там чарівна паличка до перемоги, але використовувати всі наявні засоби просто необхідно для того, щоб перемагати, для того, щоб берегти життя кожного українського солдата, адже чим краще зброя, чим ефективніше, чим точніше, чим, вдосконаліше, ну, чим технологічніше, тим більше вона наносить втрат противнику і тим більше береже життя кожного українського солдата.
Які зараз потреби в нашого війська?
Декілька основних потреб, я вже навіть не доволі так не знаю, чи можна казати, але і у нашого підрозділу, це, зокрема, от у мене там це збір зараз актуальний, вчора публікував на ремонт автомобілів, тому що дуже сильно сипляться автомобілі, маленький технічний збір, якщо зможете, я там поширити, я там перекину. Є так само це засоби розвідки, це засоби радіо боротьби з ворожими ланцетами, з ворожими ударними дронами, з ворожими еф пі ві-дронами. Вони так само їх вдосконалюють, так само їх використовують. Це так само зараз потреби логістика, тобто ті самі джипи, пікапи, болотна резина. Це потреби в безпілотних літальних апаратах, ті, ті самі мавіки, не тільки нічні мавіки, які так само дуже потрібні на фронті, і все це є розхідний витратний матеріал на рівні з тим, як, наприклад, набої, або харчі, або ну, там паливо. Тому що все це є витратні матеріали, і дійсно ворог навчається це все збивати, протидіяти. Ми навчаємося збивати, протидіяти. І це йде там дуже активна боротьба на цьому технологічному плані, і постійно треба допомога волонтерів. І, до речі, дуже хотів би подякувати вашому каналу, привітати з десятою річницею за те, що ви постійно підтримуєте підрозділи, постійно допомагаєте силам оборони, постійно е, допомагаєте е, збирати. І е, дуже велика подяка за те, що ви робите. І, е, з, і ще раз вітаю вас з десятою річницею.
Дуже дякую, пане Володимиру. Для нас важливо допомагати тим, чим ми можемо, і залучати людей також на волонтерську справу. Хоча ми розуміємо, що наша головна функція трошки в іншому – це інформувати про стан е, і на війні, і в країні, яка воює, і в політиці в тому числі, тому що, на жаль, воно теж не припиняється. Як взагалі в армії відреагували?
І я навзаєм хочу подякувати, бо ми можемо це робити саме, саме тому, що ви тримаєте фронт, і саме тому, що ви даєте відсіч ворогові.
Так. І даєте, і дає, і маєте знаходити час для того, щоб поспілкуватися з аудиторією, які дивляться «Еспресо». Нагадаю, що найпопулярніший зараз інформаційний канал в Україні. Дякуємо за цю довіру. Пане Володимире, як відреагували в армії на ці слова, якщо вони якось обговорюються, народної депутатки і заступниці голови Комітету з національної безпеки і оборони Верховної Ради України Мар'яни Безуглої про те, що військове керівництво має піти у відставку?
Я вчора в телеграм-каналах бачив миттєво, скажімо так, не сильно загостривши увагу про її якусь заяву, не чесно кажучи, не зовсім був час її читати. Я бачив, що там якісь недоречні висловлювання були щодо головнокомандувача Збройних сил України, Сил оборони. Скажімо так, я їх не сприйняв, і особливо її текст не ну, от відверто кажу, не було часу читати. Все ж таки є видання, є там офіційні джерела, які в першу чергу треба довіряти, які в першу чергу треба читати. І повірте, дуже багато задач, які треба в першу чергу виконувати і приділяти безпосередньо свою увагу, адже, знову ж таки, від уваги кожного солдата, кожного офіцера залежить успіх тих чи інших операцій, успіх виконання задач. І повірте, кожен солдат, кожен боєць виконує там на сто, на двісті, на триста відсотків те, що від нього вимагається. Тому, повторююсь, особливого часу там ознайомлюватися і дискутувати на цю тему, відверто кажу, не було. Можливо, це через те, що там звертати увагу на кожну там особливу заяву Не впевнений, не впевнений. І все ж таки є офіційні джерела, повторююсь, яким треба довіряти, і тоді вже можна щось коментувати.
Е, ну, поки що джерело – це особиста сторінка у Фейсбуці Мар'яни Безуглої. В неї там аудиторія немаленька, тридцять дві тисячі підписників. І там вона і написала свої міркування про те, що пан Залужний має піти. Отакі думки Мар'яни Безуглої. Вона часто своїми думками ділиться і часто ці думки...
Вона просто часто їздить на фронт, може, вона й до вас в бригаду заїжджала. Як взагалі сприймають отаких людей в армії?
Доволі складно, знову ж таки, казати щось, тому що я бачив її тільки один раз, коли це був Лисичанськ, коли це рік назад, більше ніж року назад, важкі події, бої за Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Миттєво бачив. І повірте, ну було не до того, щоб спілкуватися, тому що накал був такий, що не було можливості навіть, ну, я вже мовчу там про сон, про якийсь відпочинок, взагалі там не, не стільки багато інформації, стільки багато подій, стільки багато боїв було, що доволі складно було приділяти чомусь комусь увагу і якось там сприймати. Для мене зрозуміло, що кожен, хто є в Україні, має боротися і бореться за перемогу в першу чергу. І зараз там приділяти час, дорогоцінний час, зрозуміти правильно, у бійця не так багато часу на відпочинок, що знайомлюватися з Фейсбуком, заявами і з тим, що там хто яку думку викладає у себе на Фейсбуці. Повторюсь, є там якісь, можливо, розважальні, там окей, є там офіційні, які треба ознайомитися, які там озвучуються, обговорюються, але ну, чотириста п'ятдесят народних депутатів і обговорювати допис кожного з народних депутатів доволі складно. Я обов'язково після ефіру ознайомлюся з цим дописом, але знову ж таки повторююсь, головнокомандувач Залужний є надзвичайним авторитетом в армії, він доволі вдало керує, і його авторитет, повторююсь, беззаперечний, повага до нього, зокрема моя.
Е, ну що ж, вам тоді, не знаю, витривалості для читання сторінки Мар'яни Безуглої бажаємо. <laughs> І, і міцної нервової системи, хоча я думаю, що вона точно міцна, бо агресор її е, зміцнив своїми, своїми діями. Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж» був з нами.